В общем, пацани, ми там з шахматами справились, да, Назарчик, ви виграли, да, молодці. В общем, зараз ми йдемо, тільки йдемо.
Короче, ми...
Походу, наш суддя десь заблудився, може, він на футбольному полі. О, дивіться, у нас, як завжди, водонапорка. А що це таке? Підожди, хто це такий? Що сталося? Господи! Диви. Та це ж не суддя, це ж Льоха. Йо, а ну пульс провір! Пульс, пульс, пульс! А ну! Нема пульса! Блін, що нам робить? Саныч, короче, все, пацани, никаємо його, никаємо. Його не замітять, все одно завтра додому. Так, доброго вечора, панове. Ми проводимо турнір з шахів в таборі «Ерудит». Тут присутні по ліву сторону з білими шахами Сашко та Назар, по праву сторону з чорними шахами Тарас та Олег. Суддя змагань Бабіч Олексій, оператор Бабіч Валерій. Дякую. Отже, я так бачу, вже зробили перші ходи. Панове, граємо. Граємо, панове, ферзя пішла в хід. Скажіть, будь ласка, Олексію, як ви настроєні насчет шахів?
Та що насчет шахів? Я їх вже люблю, но люблю більше футбол.
А, футбол це форела. Отже, хід робить Сашко, Сашко перемагає і... А що це таке? Шах і мат! А, нема шаху і мату.
Все, пацани, я все, не нравится мені все, тікай.
Все, суддя психанув, значить, ми граємо. Ну що ж, ми зможемо і без судді, адже... Пацани, блін, що робить? Я не знаю, щоб...
Славик прийде, все, жопа.
Та, ну все, ну що, пішли грати в футбол?
Мать не.
Фу, господи. Ой, а! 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 Свалюєм! А! А! Зомбак! Зомбак Альоша! Це що казав Павло Васильович! Воно збулося! Він лайф лове! Він сука опять! Да Льоха! Пацани! Фу, пацани. Так, а пацани всі на місці. Стой, стой! Всі на місці. Саньок, ти, Назарчик, Тарік, Олежка.
Да, все нормально.
Так, тут пацани в комнаті були, Саня, Лерка, у Саніка була, Толік і Русик. Фу, пацани. Так, пацани, що робити, що будемо робити? Як від зомбі збавитися? Фу, це дурдом. А у нас тільки що таке було, зомбі напав, ми там трохи возле... Да, серйозно. Та ну блін, ну...
Страшно. Ну такий, як я, ну тільки Льоха. Серйозно, ну пацани щось знайшли, а ну, а ну.
Ладно, мальчики, вы тут разбирайтесь, ищите, а я, наверное, буду спать.
А, хорошо, давай, давай. Тільки осторожно, там зомби-маньяк. Хорошо, все, давай. Ну, пацаны, надо шукать по берегу.
Давай, неси часник, срібло, що там ще надо.
Це...
Колья, Колья!
Давайте тулець розберемо. Зробимо кол.
Закрив? Нормально все. Блін, пацани!
Що?
Щось з Лерки дуже довго нема. О, вона, фу, слава Богу. А! Ну, понятно! А, ти, він, а, так, скотина! А ну, нормально, жива, забирай, забирай, забирай. Візьміть, сильно візьміть її. Так, так, все, ти її забрав. Пацани, дайте йому по голові, тікаємо. Свалюємо. Свалим, так, завяжіть його. Свалим, пацани. Пацани, свалюємо. Давай на вулицю опять. Давай, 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 давай. Уходим. Мы уходим. Мы покидаем это зараженное место. Обитель зла. Короче, ребята, надо проверить. Лерка, ты уже нормально себя чувствуешь, да? В общем, проверяй за камерами слежения, що тут, а як, чи немає його. Короче, пацаны, давай по-тихому. По-тихому давай. А, привет! Давай, бий його, бий, бий, ти все, хорош, хорош. Так, чуть. Не, пацаны, походу він очуняв. Давай, в комнату, я все суму підняли. Піднімайте. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Походу з ним все хорошо, сделаем все як несчастный случай.
Географию,
Давай, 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 на кровать, Саня, вставай. На кровать його, занось. Знімай курточку з нього.
Географию, ему срочно географию.
Географію, сделаем еще иначе після пар прикимарив. Давай, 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 давай. Пацаны, ну, нормально, переверните на бочок, він на животі любить спать, давай, давай. Все, нормально, Тарасик, нормально. Санек, все, все нормально, не заходи за те. Так, все, все, давай, давай. О, Леха, народ, Лехан проснулся.
Така муть. Така муть приснила.
Чувак, з тобою все нормально, тебе так во сне кидало, я тебе говорю, да, серйозно? Ми тут сиділи, общались,
Що ви тут вообще робите?
Ну як, ми сиділи тут, общались, все нормально.
Скільки я заснув?
Ти після пар прийшов і з тобою, ти спав просто, да.
Скільки я спав?
Та ну не знаю, може часа два. Може часа два.
Боже, наче цілий день.
Ну все, короче, все, у нас сейчас фестиваль кино, идем на фестиваль кино, все, Леха чуняв, да, нормально, все.
Та вообще мені плохо, Відведи мене до медсестри.
Давай. Да, пішли, пішли, якраз і медсестра на месте, все. Все, давайте, ребята.